Дитина Розмарі. Актор Гай та його дружина Розмарі переїжджають до Бремфорда. Перед ними у квартирі проживала літня жінка, яка, наприклад, чомусь заступила білизняну шафу іншою, але важезною, та й загалом вела себе дещо дивно. У підвальній пральні Розмарі знайомиться із Террі, дівчиною, яка проживає разом із Кастеветами, сусідами згори. Та приятелювання закінчується надто скоро. Нова знайома покінчує з собою самогубством. Подружжя Кастеветів запрошує Гая та Розмарі на вечерю, потім дарує кулон на удачу. І парі молодих справді починає щастити. Акторська кар'єра Гая йде вгору. Він пропонує коханій завести дитину. Ввечері пані Кастевет пригощає молодь шоколадним мусом, який має, на думку Розмарі, дивний присмак. Невдовзі після дегустації вона втрачає свідомість і уві сні бачить, як її гвалтує якийсь демон. Зранку на тілі знаходить подряпини від кігтів, які Гай пояснює тим, що не хотів втратити дитячу ніч та пристрасно кохався із жінкою, поки та була без тями. Як наслідок, Розмарі вагітніє. Її водять до якихось знайомих лікарів, а не свого акушера. І що далі, то гірше вона себе почуває. Більше того, починає підозрювати, що усі навколо члени якогось сатанинського культу, причому не безпідставно. У головних ролях Мія Ферроу, Омен 2006, Джон Касаветіс, Лють, Рут Гордон, Гарольд і Мод та Сінді Блекмер, Як вбити свою дружину. Сценарист та режисер Роман Поланскі. Сценарій написано за мотивами одноіменного роману Айри Левіна 1967 року. Що цікаво, робота над стрічкою почалася у 67-му, навіть до публікації книжки, коли Вільям Касл приніс на Paramount Pictures зверстану книжку, запевняючи, що це буде хіт. Директор визнав потенціал проєкту, але при умові, що Касл, відомий як творець низькобюджетних жахастиків, буде продюсером, але не режисером. Крісло режисера, між іншим, пропонували Альфреду Гічкоку, який на той момент вже був відомим автором культових робіт. Проте той відмовився, і на посаду запросили Романа Поланскі. Дитина Розмарі настільки захопила його, що той викликався написати і зняти екранізацію, відкинувши пропозицію з гірським гонщиком, який мав знімати натомість.
Головні ролі могли виконувати Шерон Тейт, Джейн Фонда, Голді Гоун, Джек Ніколсон та Роберт Редфорд. Френк Сінатра був категорично проти зйомки своєї дружини Мії Ферроу не тільки в «Дитині Розмарі», а й у фільмах взагалі. Проте вона таки знялася. І як наслідок Сінатра подав документи на розлучення. Фільм вийшов на екрани у червні 68-го та засмакував як глядачам, так і критикам. Його назвали чудовою кіноверсією моторошного роману, гарним відьомським варивом та гарним дебютом режисера на американському екрані. Станом на сьогодні він має 87% на томатах та 8,0 на IMDb, що більш ніж добре. Що й казати, стрічка вплинула на кінематограф, і її можна вважати поштовхом до появи інших сатанинських стрічок у Голлівуді. «Екзорцист», «Омен» та багато інших навряд чи були би зняті, якби не успіх «Дитини Розмарі». Власне, ця франшиза не скінчилася на одному фільмі. У 1976-му екрани побачив телефільм «Що трапилося з дитиною Розмарі» про вже дорослого сина Розмарі. На жаль, успіху не отримав. У 2014-му на каналі NBC вийшов міні-серіал «Дитина Розмарі» на основі не лише одноіменного роману, а й його сиквелу Айри Левіна «Син Розмарі» 1997-го. Прийнятий трохи краще, але все одно не дуже. У 2022-му оголосили приквел – психологічний горор «Квартира 7А», зйомки якого скінчилися влітку. Дата релізу наразі невідома. Окрім того, дитина Розмарі неодноразово пародіювалася, а також існують неофіційні ремейки та сиквели. Словом, бажаєте олдовий психологічний трилер від культового автора – це цілком ваш варіант. І сьогодні дитина Розмарі отримає звання «Американський антихрист».